Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Бабуся. Я хочу розсадити фіалку, але горщик у мене один. Допоможіть мені, малята. Допоможемо, малята, бабусі. Зліпимо горщик для квітів. Подивіться, малята, уважно на горщик. Якщо дивитися збоку, він схожий на трапецію. Внизу він вузький, а вгорі він широкий горщик. Для ліплення нам потрібна дощечка, стека і пластилін. Колір пластилина вибираємо будь-який, який вам подобається. Я візьму помаранчевий. Скочуємо кулю, а потім з однієї сторони кулі розкочуємо, робимо морквинку. Нижню тонку частину відрізаємо. Потім вдавлюємо всередину, робимо отвір, який нам потрібен. Пальцями робимо форму горщику. Ось який горщик у нас вийшов. А зараз ми його прикрасимо. Його можна прикрасити крапочками. Скочуємо невеличкі кулі і прикрашаємо горщик. Ось який горщик у нас вийшов. А ще можна прикрасити його смужечками. Відриваємо шматок пластиліну і розкочуємо довгий стовпчик. Ним прикрашаємо горщик. Відриваємо шматок пластиліну іншого кольору і розкочуємо довгий стовпчик.
Потім прикрашаємо ним горщик. Ось який горщик у нас вийшов. Ви за власним бажанням можете прикрасити свій горщик.
Подивіться, малята, який горщик ми з вами зліпили для бабусі. Бабуся чекає фото ваших робіт. До побачення, малята!